На запитання, як себе вберегти від гріха, я даю відповідь, яка чисто, на мій погляд, на мій розсуд, є практичною і діючою в нашому житті. Перш за все, щоб вберегти себе від гріха, потрібно якомога далі від нього стояти, тікати від нього, так нам говорить Біблія. Другими словами, не заігрувати з гріхом і не стояти поруч, близько, як би там не хотілося б одним оком подивитися на 5 секунд, на одну хвилину. Це перший такий момент, щоб берегти себе від гріха, потрібно якомога далі від нього стояти, тікати від нього. Другий момент, також потрібно вибирати правильне оточення своїх друзів, близьких, знайомих. Відповідно від цього також є багато моментів, що ми можемо себе берегти від гріха або навпаки самі себе наштовхувати на такі неприємні речі, які в подальшому і будуть призводити гріх і погані наслідки. І останній момент, також старатися перебувати в більшості в Слові Божому, читати його в молитвах. От такі практичні, реальні поради.
На запитання, як вберегти себе від гріха, хочу зачитати два місця Слова Божого, одне процитувати на пам'ять і трошки дещо сказати від себе. Перше місце — це від Іоанна, перше послання, друга глава, 14 вірш і нижче. «Я написал вам, юноши, потому что вы сильны, и Слово Божье пребывает в вас, и вы победили лукавого. Не любите мира, ни того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви отчей. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего». І третя глава, шостий вірш. «Всякий, пребывающий в нем, не согрешает. Всякий согрешающий не видел его и не познал его». Третє місце записано в Притчах, там говориться: «Больше всего хранимого храни сердце твое, ибо из него источник жизни». Я думаю, щоб уберегти себе від гріха, найперше потрібно удалятися від нього. І Слово Боже каже, що лукавий убіжить від вас. Удалятися від гріха, навіть не шукати його самому. Коли дьявол дає розлічні мислі або ще через якісь інші методи діє, то потрібно просто це, ну, проганяти во ім'я Ісуса Христа. Я думаю, коли людина бодрствує, то, ну, вона буде пильнувати за собою і буде менше согрішати. Я думаю, що колись вона дійде до такого уровня, коли гріхів цих буде менше і менше. Одну історію чув, що розказували, що, наприклад, над нашою головою літають птахи. Але в нашій власті не дати їм звити гніздо на нашій голові. Я думаю, коли дьявол буде посилати розкальонні стріли гріха свого, я думаю, в нашій власті просто уберегти себе від цього. Як казав Бог Адамові, що гріх лежить у порога серця твоєго, на що ти робиш? Ти господствуй над них.
На мою думку, зберегти себе від гріха – це нелегка річ, особливо в наш час, коли все дозволено, можливо, батьки не сильно спостерігають за дітками, ну і ніякого контролю особливого такого немає. Дозволені багато різних речей, які в більшості служать діткам не на користь, а й не тільки діткам, і решта людей. І тому для того, щоб зберегти себе від гріха або від поганих вчинків, потрібно перш за все від них, як ми вже вчили золотий віршик, втікати від гріха. І таким чином гріх ніколи не зможе нами заволодіти. Найкращий варіант – це коли людина зайнята добрими справами, коли людина не має часу вільного, так сказати, і вона собі займається добрими справами, чи в служіння ходить, чи в церкву, читає Біблію, можливо, батькам допомагає, ну, в даному випадку вихователям допомагає, займається добрими справами, можливо, привітає когось. І таким чином, коли людина робить добро, то їй не сильно хочеться робити зле, а тим більше в неї, як на мене, не вистачає часу просто на зле. Ось. І тому для того, щоб зберегти себе від гріха, потрібно читати Біблію, потрібно молитися, потрібно прикладати дуже великі зусилля. Але одного разу підійшли учні до Ісуса, і коли підійшов молодий хлопець і казав: «Ісус, я виконав всі заповіді», Ісус говорить: «Продай своє багатство, роздай бідним і будеш мати скарб на небесах». Він засмутився. Учні говорять: «Ісус, а хто ж може спастися?» Ісус говорить: те, що людям неможливо, Богу все можливо. Тому людина сама по собі, вона ніколи не зможе бути чистою і святою. Вона тільки зможе досягнути перемоги над гріхом за допомогою крові Ісуса Христа, за допомогою жертви Ісуса Христа, страждань Його. І в цьому заключається сила перемоги над гріхом. Але диявол, він дуже сильно хитрий, і він намагається усякими засобами нас зламати. Для того, щоб ми не почитали Біблію, можливо, в церкву не пішли, можливо, не послухалися. І таким чином у нашому житті приходять, так скажемо, прогалини, в яких диявол дуже сильно хорошо працює. І він в цих прогалинах підставляє нам усякі ситуації ради того, щоб ми втратили тісні зв'язки з Богом. І коли ми втрачаємо тісні зв'язки з Богом, іншими словами, віддаляємося від Бога, диявол на нас має більший вплив. І таким чином потрібно завжди служити Богу, читати Біблію і мати перемогу, ну, перемагати свій характер. Це моя така думка.